Мої вітання, і сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали 5 старлінків. Загальна вартість 84 тисячі 376 гривень. Квитанція на екрані, низький мій уклін кожному з вас, ви молодці. А тепер до роботи. Остаточне рішення щодо активів Рашки можуть ухвалити до початку 26-го року. Так, Україна отримає впевненість у доступі до цих ресурсів як для оборонних, так і бюджетних потреб. Заморожені активи рашистів. Чи дістануться вони нам? Давайте так. Та да. Вони належать цьому світу, вони належать тим, хто постачав нам зброю, тим, хто допомагав нам, тим, хто зараз є нашим союзником, тим, хто буде нам гарантувати захист на ті кошти. Ну, тобто, всім на світі, аби не нам. Непогано. Поїхали далі. Рашка розпочала мобілізацію чоловіків 18-55 років на всіх окупованих територіях України. За його словами, заступник командира 3-го армійського корпусу Кухарчук, за його словами, рашисти планують відправити на війну проти України від 50 до 100 тисяч осіб. Це сталося після того, як Бункерний підписав указ про включення окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей до складу Південного військового округу. Мобілізація на болотах. Реальне поповнення живого поки що складу Рашистської Федерації і тиск армії чорних пакетів на нас на полі бою.
Так, мобілізація. Мобілізація. Радує одне, що мобілізація там буде завжди. Причому нас це не буде вже стосуватися. Це означає, що Рашка погрузиться рано чи пізно в такий, знаєте, безкінечний вир війн. 200 гривень донат, нехай так і буде, дякую. Так, значить, мобілізація. Та буде у них, звісно, там же, боже, скільки там вони що, считають тих людей, чи вони їх цінять, чи що. Реальне поповнення живої сили. Реальне поповнення може бути когось тільки з-за кордону, точно не з території Рашки. Це означає, що будуть вони набирати хоч там, не знаю, кілограмами ті чорні пакети, але все то буде просто м'ясо, а не якась бойова одиниця. А от на що вони можуть розраховувати поки що, це на якісь війська з-за кордону або якісь найомні групи. І тиск на нас, значить, на полі бою. Ми з вами дивилися нещодавно Покровський напрямок, там, де казали, що новин гарних звідти ми не чекаємо. Точно так і тут, поки ми новин гарних не чекаємо. Але це поки. Вони, розумієте, що вони дуже, дуже прекрасно знають, що скоро їм капзда. Вони це дуже прекрасно розуміють. І зараз їм треба всратися, але показати, ну, типа, хоч якийсь результат, щоб потім от та срака не була такою глобальною, масштабною для них. Ми завершуємо цю війну за кілька місяців. Бункерний прагне вести бізнес із Штатами та заробити багато грошей для Рашки. А, це цитати великих, заявив Трамп. Трамп про Сі та Бункерного. Обидва жорстокі, обидва розумні, обидва, подивіться, вони обидва дуже сильні лідери. Боже, з цими людьми не можна жартувати. Угу. Так. Боже, що тут спитати? Коли їх всіх заберуть в дурку, чи в дім престарілих, вже туди пора. Значить, що ми тут питаємо? Трамп заявив, що нібито Кремль хоче співпрацювати зі Штатами. Наскільки це можливо у майбутньому? Великий бізнес між цими. Ніхіра. Це не може не радувати. Добре, а що він так заявляє?
Ну, так треба, так і заявляю. Як йому сказали, так і заявляю, що ми хочемо. Конкретні дії Штатів щодо нашої підтримки і протистояння проти рашистів від Штатів. 600 гривень донат. Дякую, молодці. Так, щодо нашої підтримки, нікуди вони не дінуться, як би вони там не казали, що в них нема чим допомагати, і у них є купа справ інших, нікуди не дінуться, будуть допомагати Штати нам. Але і не поспішають вони поки що протидіяти, значить, проти Рашистської Федерації. Але ми з вами бачили, що рано чи пізно це все одно станеться. От і добре. Значить, Трамп заявив, що наразі не розглядає можливість передачі ракет «Томагавк» Україні. Ми ж це бачили. Значить, президент Сербії Вучич запропонував Європі закуповувати боєприпаси у сербської оборонної промисловості, і при цьому він не заперечує, що потім їх передавали Україні. Така схема передачі зброї нам. Класна, успішна, а всі у виграші. Так, далі. Які зміни чекають на українців з 1 листопада? Виплати військовим після полону. Військовослужбовцям, які повернулися додому, виплачуватимуть кошти на лікування 50 тисяч гривень на місяць на весь період реабілітації. Так. Виплати військовополоненим, які повернулися додому. Будуть такі виплати, щоб їх оформити або щоб довести, що вам потрібна медична допомога. Ну, це не те, що типу, як побувати в полоні ще раз, ну плюс-мінус. 200 гривень донат, молодці.
Зміни для українців у Польщі. Уряд країни завершує програму безоплатного житла і харчування для біженців. У листопаді центри колективного розміщення прийматимуть лише вразливі категорії. Так, ну ми з вами бачили, що, звісно, трошечки пояси прижмуть нашим за кордоном. У Швейцарії припиняється надання статусу захисту українським біженцям, які проживали в районах повернення, у які вважаються допустимими. Так, одне питання загальне про це. Повернення наших людей додому. Ну, давайте протягом 26-го року. Прикольно. Повернення в 26-му році перші півроку, воно однозначно буде. Українці будуть повертатися додому. Ми вже неоднократно з вами це бачимо. Але будуть прийняті якісь закони, що не просто так можна буде повернутися. Що просто так не можна буде повернутися, отак правильно сказати. І тоді вже на це будуть потрібні кошти, перевірка, час і ще щось. Якось так. Дякую.